Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо потужний і стильний Power bank від Baseus. Модель на тридцять тисяч міліампер зі швидкою зарядкою двадцять ват. Чи вартий він вашої уваги? Давайте дізнаємось. Повербанк був придбаний в магазині АЛЛО. Упаковка виглядає стильно. Все чітко і без зайвих деталей. Спереду ми бачимо обличчя нашого товару, логотип, позначку те, що він має потужність двадцять ват, і знизу ми бачимо його ємність. Ззаду кю ар-код для перевірки оригінальності на сайті, а також невеличкі технічні характеристики на різних мовах світу. Всередині упаковки знаходиться сам повербанк, інструкція на різних мовах, також є українська мова, кабель заряджання невеличкий ю ес бі ей на ю ес бі мікро ю ес бі, наклеєчки, які вони завжди кладуть до своїх виробів, а також якась невеличка брошурка. Повербанк має потужність виходу на всіх трьох портах, на двох портах ю ес бі ей і на одному порту ю ес бі сі двадцять ват. Ось можна подивитися. Підтримує п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Мікро ю ес бі це тільки вхід. Вхід п'ять вольт три ампера. Но краще його заряджати через кабель ю ес бі сі. Він підтримує Power Delivery та Quick Charge третього та четвертого покоління. Він сумісний з усіма сучасними смартфонами, планшетами і навіть деякими пристроями, які потребують потужності не більше двадцяти ват. Ноутбук, на жаль, цим повербанком не заряд. Для ноутбуків потрібен більш потужний повербанк. Щодо заряджання цим повербанком телефонів Xiaomi та їх про-, протокол швидкого заряджання Mi Turbo Charge. Давайте розвіємо міфи. Mi Turbo Charge – це тридцять три вата. Цей повербанк на двадцять ват, тому вже щось не сходиться і він не буде підтримувати Xiaomi протокол. В мережі ходять чутки, що він заряджає Mi Turbo Charge, але я хочу розвіяти ці всі фейки та чутки. Маємо ось телефон Xiaomi Redmi Note дванадцять, який розряджений до двадцяти одного процента. Беремо кабель і під'єднуємо до телефону Xiaomi. Під'єднали, бачимо, засвітилося швидке заряджання, зарядка пішла, на повербанці активувалася функція швидкого заряджання, ми бачимо, що показує ось цей червоний маячок, і мій кабель з дисплеєм показує, що зараз повербанк віддає двадцять ват. Цей повербанк по Type-C – це дуже гарний результат. Я просто в шоці. Судячи з того, що показує мій кабель, цей повербанк віддає двадцять один ват потужності, при тому, що заявлено в цьому повербанку двадцять. Ну, плюс-мінус одиничка, ми всі розуміємо, що це може бути похибка. Но, як ми знаємо, в китайських речах похибка завжди в меншу сторону. Але тут видно якість відразу. двадцять один ват з заявлених двадцяти. Хіба це не може радувати? Ми бачимо клавішу, яка активує сам повербанк і показує на екрані процент його ємності, яка залишилася. За рахунок того, що цей в мене повербанк білого кольору, на екрані дуже погано видно цифри, але якщо в темряві повній, то воно видно доволі таки непогано.
Ось так це виглядає у темряві.
Ззаду ми можемо бачити його технічні характеристики.
Він має в собі літій-полімерну батарею ємністю тридцять тисяч міліампер. Я заряджав свій телефон Xiaomi POCO еф шість, розряджав до двадцяти відсотків, і цей повербанк його заряджав до повного десь приблизно за годину, і на екрані повербанку зникло лише двадцять відсотків. Це дуже-дуже гарний показник. Сам повербанк, якщо розрядити його до нуля, заряджається десь приблизно за десять-дванадцять годин. Це вже ж дуже довго, але якщо поставити на ніч, то зранку він вже буде повен енергії. Давайте розглянемо з вами, які він має плюси. Плюси – це велика ємність. Другий плюс – це швидке заряджання, яке він дає, це двадцять ват. Це доволі непоганий показник. Хотілося б шістдесят п'ять, але деякі пристрої таку потужність не підтримують. Має такий невеличкий та компактний дизайн. Я рахую, що це невеликий повербанк. Має матовий пластик, який не залишає на собі відбитків пальців та бруду. Хоча це білий повербанк, побачимо, як корпус поведе собі через деякий час. Чи буде він жовтіти, чи буде він збирати на собі якусь грязюку. Бо я планую цей повербанк носити завжди з собою в рюкзаці, як така компактна переносна розетка. Так як я полюбляю знімати відео, телефон та камера часто сідають, потрібна зарядка, яка під рукою буде. Цей повербанк, я рахую, справиться на сто відсотків. Давайте зробимо висновки. Це надійний потужний пристрій за доступну ціну. Дуже дякую магазину АЛЛО, який дав мені змогу придбати цей повербанк за ну дуже солоденьку ціну. Для тих, хто шукає повербанк з великою ємністю і швидкою зарядкою, ця модель – це чудовий вибір. Так що, якщо хтось з вас вагався придбати такий повербанк, я рішуче можу вам його рекомендувати. В цьому відео, на жаль, тестів на розряджання, заряджання та показники, які він видає через порти, не буде, бо це відео було зроблено як відеовідгук спеціально для сайту АЛЛО. А тим, хто дивився, всім дякую, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Всім бажаю мирного неба, гарного дня, зустрінемось!